Стежкою по полю, я гладив золоте колосся, як гладить милому волосся щаслива, ніжна наречена. А ти йшла поперед мене, моя струнка, хороша, люба. І я помітив, як ти грубо топтала колоски пшениці, що нахилились до землиці. О, я хотів тобі сказати, що колосок отой вусатий, то невсипущий труд мозільний, то молодим калач весільний, то хліб, що ти з гастроному, щоб жить, щодня несеш додому. Та я змовчав і йшов покірно, бо я любив тебе надмірно. Але мені тоді здалося, що ти не золоте колосся, що ти любов мою безмежну стоптала так необережно.